Доброго ранку, малята! Ви мене впізнали? Я мишка Марися. А це наш будиночок, будиночок рукавичка. Ви мене запитаєте. Але ж рукавичка колись була інша. Так, та була вже стара. І ми зробили ремонт. І тепер у нас та-дам-та-дам, гарна рукавичка із пальчиками. Тут ми всі живемо. У кожного є окрема кімната, і це дуже-дуже зручно, тому що кожен зимує так, як йому подобається, і так, як йому зручно, кожен у своєму маленькому окремому пальчику. Зараз я вам покажу, хто і як у нас зимує. Перший пальчик – це у нас пальчик маленького ведмежатка. Ведмежатко спить, він взимку завжди спить. Ну, не будемо його турбувати, підемо далі, хай йому насняться гарні сни. Підемо далі. Далі у нас зайча. Зайченятко, воно не спить взимку. Вдягнуло собі білу шубку та й готується йти гуляти лісом. Далі у нас жабка. В неї стоїть гарна ванна. Вона туди наносила різної грязючки, мулячки, рослин і собі тихесенько спить, чекає тепла. Я теж дуже багато взимку сплю. Просинаюся тільки для того, щоб попоїсти. А ще розказати багато цікавинок своїм друзям. Я взагалі мишка Марися, я дуже розумна, я навіть вмію читати. І я ділюся своїми знаннями і з друзями, і з ведмедиком, лисичкою. До речі, ось і вона збирається на полювання, бо вона взимку теж не спить. Лисичко, лисичко, ти з нами залишишся? Ми сьогодні будемо вивчати дуже багато нового і цікавого. А що, ти нам розповіш про нову букву? Ну, звичайно, я буду знайомити вас із новою буквою. Добре, добре. Залишайся, лисичко, буде цікаво і весело. А зараз підемо і спробуємо розбудити нашого ведмедика. Ведмедику? М-м-м. Ні. Ану, чуєте цей звук? Ведмедику? М-м-м. Ні, спить. Ну що ж, доведеться займатися із ним окремо. Навесні, коли вже стане тепло. Хай собі спить. А ми підемо у нашу гарну вітальню. От наш зайчик, він тут нас вже чекає. Зайчик у нас дуже цікавий. Він не дуже любить розмовляти, але дуже любить спілкуватися. У нього улюблений звук теж м. Зайчику. М.
Чогось нового дізнатися хочеш? М-м-м. От бачите, одним лише звуком він пояснює все. Головне, малята, інтонація. А зараз ми почекаємо, поки до нас приєднається лисичка. І я вам розкажу і тобі, лисичко, і тобі, зайчику, і з яким звуком ми будемо сьогодні знайомитись. Згоден, зайчику? М-м-м. Отож, сьогодні ми будемо з вами знайомитись із звуком М, улюбленим звуком зайця. Отож, дивіться, сом, метелик, лимон, млин, сумка. Який звук є у всіх цих словах? Звичайно, звук М. Подивимось, де він знаходиться у цих словах. Млин, метелик, машина. Де знаходиться звук М в цих словах? Так, звичайно, на початку слова. Дивимось далі. Дім, сом, крем, гном. Де знаходиться звук М? Всередині, на початку чи в кінці слова? Правильно, в кінці всіх цих слів. Далі ромашка, лимон, сумка, замок. Де знаходиться звук М? На початку, всередині чи в кінці слова? Звичайно, всередині слова. А зараз я вам розкажу все про звук М. Звук М приголосний, тому що коли ми його промовляємо, то у нас є перепона, це наші губи. Давайте разом вимовимо звук М. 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 У словах сумка, сом, мило звук М твердий, твердий приголосний. Як позначається твердий приголосний? Так, однією рисочкою. А ось у словах міст, місто, звук М м'який М. Як позначається м'який приголосний? Так, двома рисочками. На письмі при читанні звук М позначається літерою М. Ось велика літера М і маленька літера М. Подивіться на неї. Дуже добре запам'ятайте цю букву, це літера М. Малята, яка це літера? Так, це літера М. А зараз я перевірю. Подивіться, на кульці якого кольору написана буква М.
Знайшли? Так, звичайно, це кулька синього кольору. Дивіться уважно. Тут вже буде дві літери М. На кульках якого кольору вони написані? Так, звичайно, на кульці синього кольору та на кульці червоного кольору. Це буква М. Дивимось далі. Уважно. Подивіться уважно, тут вже три літери М. Подивіться гарненько і знайдіть їх, на кульках якого кольору вони написані. Знайшли? Молодці! Це кулька салатового, жовтого та червоного кольорів. Буква М. Запам'ятали. Ну що ж, молодці! Я впевнена, що ви пам'ятаєте всі букви, які ми вже з вами вивчили, так? Зараз перевіримо. Це буква А. Молодці. А це буква У. Так, буква У. Далі буква О. Так, буква О. Наступна буква буква И. Так, буква И. Буква Е. Так, буква Е. Буква І. Молодці. А зараз будемо читати склади. Будемо промовляти звуки один за одним, ніби співаємо. Ось так, дивіться. М, А, ма, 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 М, У, му, му, ме, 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 мо, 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 мі, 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 ми, ми, ми. І навпаки. Ам, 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 ом, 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 ум, ум, ум.
Им. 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 М. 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 Ім. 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 Молодці, гарно позаймалися. Можемо трохи відпочити та розважитись разом із нашим другом зайчиком.
Зайчик, зайчик, де ти будеш? Ми про тебе не забудем. Буде сніг і ти лопати, ми підем тебе шукати. Принесем тобі морквину та ще гарну капустину, ще рум'яний пиріжок покладемо на сніжок. Зайчик, зайчик, де ти будеш? Ми шукатимем повсюді, всі доріжки обійдем. Де ти будеш, там знайдем. Ти всю ніч собі гуляєш, попід вікном і стрибаєш, ти далеко не гуляй, нашу хатку не минай. Як батьки підуть вже спати, ми візьмем тебе до хати, обігріємо теплом і напоїмо чайком. Зайчик, зайчик, де ти будеш? Ну, де тебе не забудем, буде сніг і ти лопати, ми підем тебе шукати. Принесем тобі морквину та ще гарну капустину, ще рум'яний пиріжок покладемо на сніжок. Зайчик, зайчик, де ти будеш? Ми шукатимем повсюді.
Ну що ж, ми навчалися грамоти, танцювали, підійшов час обіду. Будемо накривати на стіл. Тільки на стіл ми будемо ставити лише ті продукти та страви, у яких є звук М. Наприклад, ось омлет. Піде на наш стіл? Так, звичайно, піде омлет. Далі дивимось. Огірки. Огірки. Ні, на наш стіл огірки не попадають. Яблуко. Яблуко. Теж, теж мимо. Далі. Томати. Томати. Томати будуть на нашому столі. Далі сир. Мій улюблений сир. Але сьогодні його на нашому столі що? Не буде, на жаль. Морква. Морква. Так, морква буде на нашому столі. Дивимось далі.
Пельмені. Пельмені. Так, звичайно, ось пельмені ми поставимо на наш стіл. Мед. Мед. Так, і мед теж буде на нашому столі. Ну що ж, ми всі збираємось на обід, а після обіду у нас буде тиха година, будемо всі спати. Тож будемо прощатися, але наостанок я хочу вас запитати, а яку букву, малята, ми сьогодні з вами вивчили? І звірятами теж правильно, букву М. Тож сідаємо до столу, ми всі молодці, а вам кажемо до побачення, до нових зустрічей, малята. Дякуємо, що були з нами.